А наступною нашою країною була Австрія, а саме ми були у Відні і приїхали ми сюди автобусом за пару годин. До речі, тут я згадала, що я блогер і маю знімати рум-тур, тому тримайте, але він без ванної кімнати, проте вона виглядала негарно, тому байдуже на неї. А що хочу сказати за цей готель, по-перше, він набагато дорожчий, ніж в Будапешті, і взагалі Австрія в два рази дорожча, і трошки було неприємно по цінам. А по-друге, це в них максимально був фіговий інтернет, він взагалі в мене нічого не грузив. І я ще на той момент працювала, і це було жахливо, тому мені приходилось працювати в Макдональдсі. Але так було все чудово. А ще в нас в готелі жила бабка Грені, яка нас дуже сильно налякала. Потім ми підкріпились бутербродами, сходили в душ і вже збирались на нашу першу локацію до палацу Бельведер. Цей палац також називають колишньою літньою резиденцією принца. Він складається з двох частин – це верхній та нижній палац, і об'єднаний він ось таким величезним садом. Але, якщо чесно, мені ця вся територія нагадала серіал Бріджертонів трошки. І ти відчуваєш себе, наче ти якась принцеса, коли там гуляєш. Мені дуже сильно сподобалось. Це, напевно, найкраща пам'ятка, екскурсія, де ми були з подругою в Австрії. Єдиний мінус в той день – це була неймовірна спека, що нам від цього нічого не допомагало, а наші телефони просто тухнули кожну секунду. А, і також це місце мені здалось ідеальним для пропозиції або для весільної фотосесії, тому що в той день ми зустріли, мабуть, дві-три парочки, які фотографувались, і вони були дуже симпатичні. А далі в нас був просто мега довгий пошук, де нам поїсти, бо нам нічого не подобалось, а ціни там були максимально захмарні, і все чомусь було веганське якесь.
I told her she she's only here for the night.
Тільки погляньте на цю порцію.
Like, she's going to Budapest tomorrow.
Це жесть.
Um, I guess she'll take the train from Switzerland to Budapest.
Потім ми вирішили купити шоколадки додому для наших родин, але вирішили все ж таки порівняти ціни з іншими магазинами, тому ми це все відклали на потім і купили просто собі дещо в готелі.
Ідем, гуляємо.
Так наш день у відпустці починається, продовжується, закінчується і так.
Кожен день. Дивіться, яка краса. Ні, ми не знаємо, що це, але тут дуже-дуже гарно.
Собор якийсь або церква.
Опа, дискотека! Нам ще Хюррем Султан знімалась. Все, вона дивиться фотки. Це назавжди.
Ми у Відні. Дуже гарно.
Щаслива йде з шампанським і ще не знає, що ця пробка вилетить на рецепції, і ми думали, що нам прилетить штраф за це. Ми, до речі, жили біля ось такої неймовірно гарної церкви, і тільки в крайній день ми дізналися, що там ввечері відбувається якесь мега-шоу. І у нас вже не виходило сходити, але впевнена, що наступний раз, коли ми приїдемо сюди, то ми точно підемо, бо з вулиці це виглядало дуже гарно. А ще в них просто величезні порції, вони мега-гігантські, бо ми жодного разу не змогли з'їсти повністю нашу страву, яку ми замовили. Але тут, до речі, було дуже смачно. Ну і як жорсткі фанатки Starbucks, звичайно, ми прийшли ще раз скуштувати цю смакоту за мега великі гроші. В них ще по вулиці стоять ось такі водяні штучки, з яких можна пити воду, але моя подруга не пила, бо вона злякалася, що там кишкова паличка. А від мене лайк, дуже смачна вода. Смачніше, ніж в магазині. Боже, в них в магазині просто жахлива вода. І вже мега втомлені, але ми сходили на площу Марії Терезії, бо я змушувала подругу багато ходить гулять, бо треба ж все побачити. Тут було дуже гарно, і там ще стояла така міні-статуя слоника, яка теж була гарна, але ми таки не зрозуміли, чому вона там стояла.
Давайте тільки виїжджаємо. О, надо отак от боку. Не видно воно буде, я думаю. Бастіон. Ой, не бастіон. Вийшли прогулятись в крайній день. Нас не депортировали.
Я на каждом видео делаю так.
Ты умеешь подмаргивать? Нет, ну так, типа, что скажи. Да, я котик. <laughs> И подморгни. Фух, я втомилась.
До речі, я не розумію чому, але Макдональдс за кордоном, ну це настільки несмачно, що я не можу передати. От реально, ніколи не беріть Макдональдс за кордоном. Це дорого і несмачно. Краще їжте в Україні. І за ось це нічне шоу я говорила, воно просто змінювало кольори, виглядало, ну, ввечері воно виглядало дуже гарно. Як в четвер в них було якесь церковне свято, і ми нічого не змогли купити батькам додому, ми перед потягом знайшли єдиний магазин, який працював від восьмої ранку, і ми швиденько перед потягом забігли і купили все необхідне, що нам треба. До речі, в цьому купе нам попалась просто мила жіночка, яка просто для нас була як мама, і вона нам допомагала пройти кордон, бо ми зовсім нічого не розуміли. Це було дуже мило.
Увалилась рукой.
Топ-модель.
А, як тебе не любити, Києва мій?